Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Порохоботи і їх глава Порошенко ніяк не можуть заспокоїтись щодо легітимності нашого чинного президента Володимира Зеленського. Уже великий період часу вони стараються мусолити цю тему і хоч якось підняти свої рейтинги на цьому. Усі нормальні українці уже зрозуміли, що з легітимністю Володимира Зеленського усе в порядку, але тільки не Порошенко і його прихвостні. Так, в ефірі одного з ютуб-каналів Тарас Чорновіл та Сергій Поярков, великі прихильники Пороха, вирішили знову підняти тему з легітимністю. Цікаво, чи не набридло їм говорити одне й те ж кожного разу? На початку ефіру порохоботи відразу почали говорити про Порошенка та Зеленського. Вони зазначили, що Сивочолий дуже розумно зробив, не звернувшись до Конституційного суду. А от що це не зробив наш чинний президент, його дуже велика помилка, і він втратив свій шанс. Якщо б Зеленський звернувся б до суду, ще коли, за їхніми словами, він був легітимним, то у нього була б можливість діяти в якості президента. А тепер він уже не президент. Вам не здається, що це просто якийсь набір слів? Зеленський був, є, буде поки нашим президентом. І його президентство, ймовірно, визнають усі країни Заходу. А такі, як Чорновіл та Поярков і решта порохоботів, будуть намагатися продовжувати розхитувати ситуацію в Україні. У той час, коли нам всім потрібно об'єднатися і діяти як одне ціле. А взагалі цікаво, чого, ймовірно, порохоботи використовують наративи Росії. Вони ж наче копіюють те, що говориться там у Кремлі. Так в інтересах якої держави вони взагалі діють? На цьому вони вирішили не зупинятися. Порохоботи зазначили, що Порошенку уже навіть не потрібно звертатися в суд, щоб настали вибори. Ну і звісно, куди ж без цього, вони розхвалили Сивочолого, що той дуже розумний і має свою стратегію. Цікаво, коли вони вже заспокояться. Імовірно, як же їм до сих пір болить за те, що їхній гетьман програв пану Зеленському вибори. Уже минуло 5 років, а вони все рівно не можуть закрити роти і зупинитися. Вони взагалі уявляють, яким чином можна провести вибори під час війни. Яким чином зможуть голосувати люди на окупованих територіях? Чи це уже не український народ і їхні голоси не враховуються? Виборчий процес в нашій країні буде тільки на руку країні-агресору Росії. Давайте зараз політики почнуть витрачати мільйони на свою передвиборчу кампанію, будуть піаритись на усьому і намагатися підіймати свої рейтинги, поки наші військові брудні в окопах під постійними обстрілами боронять нашу державу.
Так кого ж боронити в такому випадку? Порохоботів та Порошенка, які, ймовірно, тільки й намагаються зробити ситуацію в Україні ще нестабільнішою. Маячня. Наостанок вони вирішили добити ще більшою дозою маячні і заявили, що Порошенко міг не погоджуватись на вибори у 2019 році влітку, але осінню, якби вони провелися, у нього забрали б ще більше шансів. Зелені отримали б ще більше голосів, і щоб цього не сталося, Порох вирішив зробити так, хоч зелені все одно перемогли всіх і розгромили, але у Сивочолого принаймні більш голосів. Ви щось зрозуміли з того, що сказав Поярков? Навіть говорячи маячню, вони ймовірно намагаються винести Порошенка як якогось політика світового масштабу і дуже розумного, який передбачає всі кроки наперед. Яким чином Сивочолий міг не погодитись на вибори, де у нього вийшло більше голосів? Це все залишається загадкою як для нас, так і, ймовірно, для них. Бо, здається, вони самі не розуміють, про що вони говорять. Ну що ж, підведемо підсумки. Поки наші хоробрі захисники боронять нашу країну від зовнішнього агресора, всередині країни є, ймовірно, свій ворог. Замість того, щоб працювати як єдиний механізм на благо нашої України, порохоботи, ймовірно, навпаки, стараються ситуацію розхитати. І це, звісно, грає на руку Російській Федерації. Так чи потрібні нам такі люди, які нічого хорошого для країни не роблять, а тільки й говорять і намагаються піаритись? Можливо, уже настав час Порошенку та його порохоботам перебороти своє его і хоч під час війни припинити грати у свої політичні брудні ігри. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.